Українцям зброєю не можна володіти, бо обов'язково нап'ються та один одного перестріляють. Коли чуєш такі дурниці, складається враження, що українці найбільші пияки. Але це ж не так. І ось вам офіційна статистика. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, найбільше в Європі алкоголю на душу населення вживають у таких країнах. На першому місці Чехія. І о диво, саме Чехія має найліберальніше зброярське законодавство у Європі. Громадяни можуть володіти усім асортиментом стрілецької зброї, включно з пістолетами та револьверами, які, звісно, можна носити з метою самозахисту. На другому місці Латвія, яка так само має адекватний закон про зброю, і громадяни носять пістолети для самозахисту. Ну, а на третьому місці Молдова. Тут взагалі нема чого коментувати, хіба що те, що молдавани з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року мають такий закон, який українці не можуть отримати досі. Друзі, вас дурять та вами маніпулюють, аби позбавити вас головного права. Право на захист власного життя.